Богдана.
Британська імперія знову виростає.
Yes! <laughs> Ти класна дівка.
Британська імперія виросте дуже сильно, сильно.
Дівчинка.
Можеш лягати.
Велика.
<laughs> Біля хати не з'їв.
Це дуже сильно. Теж почти.
Ти моя
Як я в відео знайшов. А що далі буде в нас? Мені здається, ти. Ну ти маєш союзник вот этого и вот этого, а вот этого. Я ж дофіга союзників. Ні, мені потрібно, щоб Баварія саме війшла. Баварія. Ти підеш на війну? Твоя армія, я бачу, десь в локдауні. Тому нападаємо. А не піду в армію. А, не піду в армію. Ні. Я пам'ятаю. Так, все, я все завоював. Забираємо, коротше, все, що можна. Ах. Ну тоді васалізуємо. Хе, німецький народ буде жити добре і щасливо. Техас виграв Мексику. Чо? Що тут? Тут. Я ніколи, до речі, не дивлюсь Південну Америку, я тільки дивлюсь в Африку і сюди. Більше я нікуди не дивлюсь. А що тут коїться? А тут Чилі виграє Аргентину, як коли я грав за Німеччину, Аргентина виграла всіх. В прямому сенсі, я не жартую, вона виграла всіх. Навіть <laughs> фаворитів. Навіть, мабуть, виграла б вас, якщо б грала за Чилі. Так.
No,
Так, міняємо тут політику колоніальної імперії. Тут все британське. Голландці.
але нього води.
Звертаю Голландцю. Амазонка. Так. А стоп, можу колонізацію вже почати. Поки що не буду.
Як це було останнє?
Так, колонізацію поки що не починаємо. У нас тут ще є також індійці.
Так. А, ми тут що поміняли? А, точно. Да, так. Всі сподіваються на тому, що я виграв Прусію. А я вже завоював більшість країн Німеччини. Прусію я завоював, далі буде нас Фрейсерут. До речі, це я маю малюсеньку колонію. Я маю колонію. Я маю колонію. Так, це хто? Це аберванці. Це аберванці. Їхали на танці, танці та на танці, їхали бованці. Танці та танці, їхали бованці. Так, а, тут вже все покажу. Тоді включаємо, покажемо нашу артилерію. Франція! Папа Римський завжди проігрує, по-моєму, за нього виграти. Попробуємо виграти за нього. О, поміняла, все. Того тепер наше. Я ось ще не можу включити, на жаль. У мене є колоніальна політика. Чи нема? Я не знаю сам колоніальна політика. Та в мене наповну, в мене Африка хоче, я можу колонізувати вже. А в мене така колоніальна політика. Треба більше одного ресурсу.
Підійди до мами на перший поверх.
Чому?
Вона тобі дуже любить щось кличе, тобі хоче показати.
Треба, знаєте, що зробити. Ви всі, я знаю, що ви всі хочете одне. Війна.
Я йду.
Ви хочете всі одного, а іменно завоювання.
А чому ти хочеш?
Так, Петербург, давай тебе. Хам. Я тебя сожрал. Так, почнемо колонізацію. Ні, я не хочу так багато втрачати. Давайте Ліберію колонізуємо, а і вже. Перетворимо на нашу. Бутерброд. Тут ми більше не будемо оголошувати війну такі серйозні. Все. Это, вот это і все. Все, війна виграна. Я виграв. Тепер радійте. Та чи я з тобою би вже давно заключив, чи ж?
Бив Богдана.
Мінус 85.
О, Олег.
Ну так, після того, як я цей завоював Німеччину, цей, всі її захватили, і вона тепер до мене відноситься як до шматка того, що не треба було народ створювати. Саксонці. З тобою теж не заключили ще? Да. 100 позору. Мене позорніше. 100 позору. Юпер. Не позор, не позорніше. Так. Тепер наша задача буде будувати магістрати. Ні, не профіт, а кошти. Так. І тепер будуємо шахти на всі гроші. Будуємо шахти на всі гроші. Щоб обслуговувати це все. Так, масове будівництво почалося. Нам треба ж. Баба, я про не буду говорити. Що сталося з Китаєм?
Христос воскрес.
А, все, все покінчилось. Ура. Кстати, ти хто? Яка в тебе культура? Коканд. Мені буде цікаво, яка в нього культура. Це мене. А, все, я колоніальна імперія. Тепер точно. Я тепер можу? Є. Я можу колонізувати теж важко. Так. Все. Все, Африка буде наша. Наша. Значить, треба французьких колоніалістів вигнати, а то вони колоніалісти вигнались треба. Так, зараз ненадовго. Так, все, я повернувся. Що тут? Так, прокачуємо далі важку артилерію. Та ні, давайте револьвери. Револьверс. До речі, дивно, австріяки десь не завоювали Сербію. Чому? Десь можна з Індію приєднати. Ах, ні, Індія дорого коштує. Жаль, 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 Індія дорого коштує. Ну.
Ми починаємо активну колонізацію. Нам потрібно більше магістрат. А то що наша економіка не витримає. Дуйте три. Нам потрібні багато більше магістрати. Більше неприєднані землі, їх треба віддати Канаді. А тут мені потрібна сусідня територія. Значить, всі віддам Канаді. Канаду. Це буде канадські території. Так, давайте ось це покажемо. Я маю зробити відео 9 хвилин. На жаль, тут нічого не було також воїнственного, но просто логіка. 321. 341. А що є ж? Або є менше жирне. Все. Так, всім пока, до побачення. Наступне відео ми, мабуть, будемо вже поєднати наші маріонетки. Ну, тобто Австралію, Індію, ну і Канаду. О, Канаду теж треба. Всім пока, до побачення.